Новий тренд, який перетворює хейтерів на шанувальників – іронічний маркетинг, головна зброя якого – вміння посміятись над собою та визнати свої помилки. Ідеальний приклад – авіакомпанія Ryanair. Ви можете їм писати дуже багато коментарів, що в них тісні салони чи дуже жорсткі літаки, але вони у відповідь будуть ще більше жартувати про це і самі сміятись над собою. Бренд Чер 17 зловив просто у свій час море хейту в TikTok, і вони випустили іронічне відео, де прокоментували це і показали, що працюють над помилками, а не ігнорують їх.
Щоб жоден білий пуховик не повторився.
Хейлі Бібер хейтять просто за все і постійно. Але вона також використовує іронічний маркетинг і у своєму новому відео Vogue «Що в моїй сумці» дістає приворотне зілля як натяк на те, що саме тому Джастін її любить, і купу телефонів, з яких нібито сталкерить інших дівчат. Іронічно? Дуже. У світі, де так багато людей бояться негативу і хейту, виграють ті, які вміють посміятись над собою і визнавати свої помилки. Мене звати Таня Стороженко, я підприємиця та експертка соцмереж. Якщо ти бачиш мене вперше, залишайся зі мною в блозі. Тут бачиш дуже цікаво. Друзі, а як вам тренд на іронічний маркетинг? Мені здається, це дуже живо і цікаво. Напишіть в коментарях.